Вас вітає інформаційний центр Товариства Червоного Хреста України.
Доброго дня, Олена. Мене також звати Олена. Чи можу допомогти?
Доброго дня, Олена. Я телефоную з приводу, я 5 квітня подавала на вашу гарячу лінію скаргу щодо роботи Житомирського відділення Червоного Хреста. Будьте ласкаві, мені ніякої відповіді не надійшло.
Так.
Обіцяли зворотній зв'язок.
Угу. Я зрозуміла. Ну, я бачу, що ваш тут статус пише в роботі. З вами, значить, працівник не зв'язувався.
21 квітня зв'язувався та уточнювали деталі. Обіцяли мені 5 травня повідомити про результати розслідування моєї скарги.
Нагадаємо, житомирянка Олена Тимошенко 5 квітня звернулася до Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста на вулиці Лесі Українки, 4, щоб отримати крісло колісне для її чоловіка.
Я такого приниження зазнала, такого не може бути. І відношення такого до людей не може бути. Я звернулася за допомогою, як мені порадили, для інваліда першої групи, щоб надали допомогу отримати. Мені сказали, що безкоштовно мені нічого не дадуть, що візки вони в прокат тільки здають, я за півроку повинна заплатити благодійний внесок 400 гривень. Я пояснюю, що інвалід першої групи, без обох ніг, учасник бойових дій, чорнобилець. Він каже, вас таких багато, він отримує пенсію, значить він повинен купувати собі. Вам потрібен візок, ідіть збирайте гроші. Я розказую дословно. Я говорю, як так? Це ж я звернулася до благодійної організації.
За словами Олени, розмовляла вона з заступником голови Житомирської обласної організації Товариства Червоного Хреста Валерієм Голумбовським. Чоловік заперечив, що пропонував жінці заплатити 400 гривень за прокат крісла колісного. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, була лімітована сума сказана?
Ні, сума, мови про суму не було.
Після цього житомирянка подала скаргу на гарячу лінію товариства. 30-денний термін, за який обіцяли повідомити результати розслідування, сплив ще 5 травня.
Ну, на сьогодні результатів немає.
Я вас почула, я тоді ваше звернення передам до нашого відділу зворотнього зв'язку. І вони тоді з вами сконтактуються одразу, як переглянуть.
А який час буде? Скільки мені чекати на відповідь?
Ну, я думаю, напевно, що до кінця тижня з вами мають сконтактуватись.
Пообіцяли до кінця тижня мені зателефонувати, я буду чекати на результат розслідування за моєю скаргою. Але ж...
Суспільне також слідкуватиме за розвитком подій. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.